Мої любі, Боже, подивіться, яка в мене краса, вау, вау, я навіть себе не бачила. Бачите, дивлюся зараз разом з вами на цю красиву сукню. І вона мені дуже подобається. Подивіться, яка гарна. Ну просто краса, краса неймовірна, що тут хочеться покружитися, покрасуватися. І а, Вангелія. В неї дуже гарна назва, її звуть Вангелія. Вона прекрасна. Це штапель, це улюблена тканина мого літа. Це моя улюблена тканина літа. <laughs> Моє літо? Ні, ну а чому би ні? Я вже стільки суконь собі тут накупила. Дівчата, дівчата, знали б ви, я вже он в попередньому ефірі була Таїсія, і вже і Таїсія в мене є, а тепер буде і Вангелія. Розміри п'ятдесят два п'ятдесят чотири та п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Так, до речі, хочемо передати вітання одразу. Світланочка Петрівна, дякуємо вам за замовлення. Ольга Іванівна, також дякуємо вам за замовлення Таїсії, дуже приємно. І Олена Дмитрівна, дякую, що ви разом з нами. Повірте, ви будете в захваті. Вона красива, вона прекрасна. Відкривайте свої плечі, носіть її спущеною так з плечей. Вона просто вау, вау, вау. Чесно кажучи, я в неї закохалася, як і вся наша команда. Вона дуже гарна. Але наша Вангелія, вона також цікава, вона також особлива. Бачите, який в неї широкий рукавчик, такий прямо такий вау. Вона дуже простора, вона така приємна до тіла. Ну, дівчата, це штапель. Легка, красива, не мнеться, не гнеться і взагалі виглядає розкішно. І цей колір поєднання ось такого бірюзового, такого приглушеного, блакитного разом з коричневим, ну просто для мене вау. Такі якісь дуже цікаві сюрреалістичні такі мотиви, такий Сальвадор Далі в сукні. Хм, чому би ні? Початкова ціна тисяча вісімсот гривень. Ви дзвоніть, будь ласка, щоб ціна зменшувалась. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І перше падіння ціни, будь ласочка, тисяча чотириста гривень. Дівчата, а що я знайшла? А я знайшла кишені. Бачите, це, скажімо так, це для мене дуже важливо, коли в сукні є кишені. Ось вони вшиті всередину, вони дуже гарно о, зроблені, знаєте, їх реально не видно взагалі, в сукні їх просто не видно. Тобто ви навіть, ну так візуально, ви навіть не скажете, а що тут є кишеня, вона настільки класно практично захована, знаєте, що можна вау. Ну що, дівчатка, дзвінки пішли, пішли замовлення, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Наша сукня Вангелія, і вона варта вашої уваги. Всього-навсього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, яка вона красива, подивіться, як вона красиво по спинці сідає. Я вам зараз розверну манекен, звісно, вона на мене великувата, в неї немає застібок, так, вона доволі таки простора, в неї є пасок. Пасок я обв'язала навколо себе двічі, бо він на мене, бо сукня велика.
А, а ви вже собі в'яжіть дуже красивий пасок, дуже гарно. І вже в'яжіть собі попереду, як ви хочете, можете на, на, на вузлик, як у нас показано на манекені, а можете зробити бантики і зробити її, вона така все-таки трішки стримана, так? Мо-, зробити її більш такою романтичною. Я взагалі люблю в'язати бантики. Я сьогодні також прийшла в блузі, в мене бант там на блузі, в білій такій шовковій. І бачите, і, е, бантик її одразу робить такою більш романтичною, більш такою жіночною. Дівчатка, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дзвоніть прямо зараз. Сукня Вангелія, вона мені трішки, бачите, вона, е, вона сидить рівно. Тут, е, взагалі, е, на дублерині, е, комір, бачите, на дублерині. Просто в мене відтягує апаратура, тому вона трішки в мене так, знаєте, не, не дуже виглядає саме у вороті. Дивіться, я вам ще й тут покажу. Тут також, е, ось ця частина ззаді комір, так, на дублерині, бачите, тут дублерин. О, ось, подивіться, щоб все, щоб красиво, о, тримала форму саме коміра. Так, і а, а, дійсно буде гарно по спинці сідати, лягати, тобто буде тримати форму, щоб вона нікуди не тікала. Подивіться, як це красиво. Воно, дівчатка, я обожнюю такі мотиви. Ну от воно мені скучно, я зараз візьму, е, мікрофон в руку, щоб ви побачили. Е, ось так, секундочку. Щоб ви побачили, як красиво, як те-, як красиво лягає, е, комір, так? Тобто, щоб він не обтяжувався, трішки видно ключицю, бачите, трішки видно. Е, правильний виріз красивий. Все одно в мене так не виходить, як би я хотіла, бо в мене, бо я маю мати, е, так, е, апаратуру при собі, щоб ви мене чули, так, і, а по відчуттям я вам скажу, що штапель — це неймовірно приємна тканина до тіла. Дуже приємна, вона лагідна, е, вона, е, дихає, це сто відсотків натуральна тканина. Ну, е, що вам сказати, вона легка в догляді, доволі таки просто її прати. Якщо у вас є такий, в мене є режим на пралці, як же він називається? А, е, ручне прання вовни, так? Якщо у вас є такий режим, можете її прям кидати, е, туди в пралку на ручне прання вовни, їй нічого не станеться. Взагалі, в мене є такі сукні штапеля і спідниці штапеля, я їх не перу руками, я їх перу в, е, пралці. тридцять градусів, е, ручний режим, воно собі там викисає, потихеньку бовтається, мінімальний віджим, так, і взагалі вони себе класно почувають, їм не треба багато мороки. Тому, дівчатка, замовляйте прямо зараз нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, розкішна сукня Вангелія, ну прямо таке повітряна, легенька, і, е, бачите, навіть у нас тут є ось такі розрізи для вашої зручності. Ну що, дівчата, ви будете задоволені, е, ми вирушаємо далі, а ви дзвоніть і замовляйте.